Коли Марія зібрала валізу і сказала, що з неї досить, Василь не міг повірити, що вона не жартує. Більше того, він навіть ображався, що вона не змогла оцінити того щастя, яке він їй дав. Василь і Марія прожили разом уже понад 20 років. Вони побралися молодими, коли за плечима було лише кохання і великі мрії. Марія була тиха, ніжна, з тими глибокими очима, в яких Василь колись бачив усе своє майбутнє. А він гордий, вольовий, амбітний, добрий у душі, але гордий дуже. Перші роки шлюб був як свято. У них народилася донька, побудували хату, він влаштувався на гарну роботу, а Марія залишила свою вчительську мрію, пішла в декрет, потім ще один і лишилася вдома. Варила, прала, бігала за дітьми, поралась на городі, а ще у всьому слухала чоловіка. Василь мав свою правду і не терпів, коли хтось сперечався, а Марія мовчала, бо любила і поважала його. «Хоч би раз підтримала», – бурмотів він, коли щось у нього не виходило, а то сидиш як тінь. Вона ж просто втомлювалася від усього, від побуту, від недосипу і того, що її мовчання сприймають як байдужість, а кожне слово за настанову. Минали роки, діти підросли, а між ними з чоловіком натяглась тиша. Василь пізно повертався з роботи, вдома щось завжди було не так, то борщ не такий, то діти розбалувані, то якась дрібниця викликала злість. А Марія ще більше замовкала. «Ніколи в тебе для мене добрих слів нема», – якось сказала вона йому тихо. «А за що тебе хвалити? За борщ, який ти зварила, це твій обов'язок». Але найгірше було те, що вона й справді звикла мовчати, навіть не плакала, просто змирилася. Василь руку не піднімав, не зраджував, гроші додому приносив. Зовні добра родина, а всередині порожнеча. Одного дня Марія зібрала валізу. «Я поїду до батьків на тиждень». Він навіть не запитав чому, лише знизав плечима. «Як хочеш, я не тримаю». Вона поїхала і не повернулася за тиждень, і не за два. Василь не скучав, але він почав помічати, що хата порожня, що чай сам не заварюється, що сорочки лежать брудні, що тиша ріже вуха. Василь вперше в житті прибирав сам, варив щось примітивне, пробував полагодити праску. А ще сидів на лавці і мовчки дивився на захід сонця і згадував, як Марія пекла йому пиріжки в день зарплати, як цілу ніч не спала біля хворої доньки, як писала записки і ставила в пакет разом з обідом, а він їх ніколи не читав, як обіймала, просто так, а він... Що він дав їй натомість? Серце Василя стискалося. Він почав розуміти, що це не вона була холодна, це він не бачив і не цінував її тепла. Це не вона нічого не робила, це він не цінував того, що мав кожного дня. Через місяць він таки поїхав до тещі. Марія сиділа у садку і обривала черешні. Стала ще худішою, ніж раніше, але очі ті самі, глибокі. «Марія», – почав він, – «пробач». Вона мовчала. «Я згадував усе, все, що ти для мене робила, я мовчки Як мовчки була поруч, як терпіла мене, а я був сліпий, я думав, що ти маєш бути вдячна, що я твій чоловік. А виявилося, це я винен перед тобою. Василю, сказала вона нарешті, мені не треба квітів. І з роками я зрозуміла, що любов – це не слова, це вчинки. Я тебе не ненавиджу, але я втомилась чекати, поки ти навчишся мене цінувати. А якщо я змінився, якщо я хочу все почати спочатку, то покажи це не словами, а діями. Василь почав приїжджати до неї щонеділі, привозив пиріжки, прибирав у саду, не просив повернутися, просто був поруч. Він навчився слухати, навчився бути вдячним не за щось велике, а за чай, за посмішку, за слово. Минуло ще 2 місяці. Марія таки повернулась додому. Але не як та, що пробачила все, а як та, що дозволила дати собі ще один шанс, бо бачила, він справді став іншим. Їхні стосунки вже не були такими, як колись. Вони стали глибшими. Василь почав цінувати її в дрібницях. Іноді приходив із квітами навіть, іноді просто мовчали. Але це було по-доброму, спокійно. І він вже казав їхнім дорослим дітям: не робіть моїх помилок. Не думайте, що любов – це мовчазний обов'язок. Любов – це бачити поруч людину і дякувати щодня, бо втратити легко, а зрозуміти, кого втратив, набагато важче. Цінуй, поки поруч, говори дякую, поки є кому. Любов – це не гучні слова, це щоденні вчинки, у яких видно ставлення. І якщо вже припустився помилки, не бійся почати з чистого аркуша. Якщо ти змінився справді, тебе почують. Але тільки тоді, коли твої вчинки заговорять замість слів.